Федерація плавання Дніпра стала черговою на мапі мегаполісу, яка також серед інших видів спорту поновила змагальний сезон після літніх канікул і відпусток. Першим серйозним стартом для неї став особистий осінній чемпіонат міста. Враховуючи реалії сьогодення, з метою безпеки турнір проводився на двох локаціях. Малеча двох вікових категорій 2012-13 років народження та 2014 і молодші долали дистанції 50, 100 і 200 метрів доріжками басейну Придніпровської державної академії будівництва і архітектури. Ще три категорії: 2010 і молодші кадети, 2008, 2009 юнаки та юніори і 2007 і старші. Переможців і призерів з'ясовували на плесі палацу водних видів спорту «Метеор». Загалом майже 500 спортсменів, серед яких є ті, що пливли індивідуально, а також які представляють спеціалізовані дитячо-юнацькі спортивні школи Олімпійського резерву, дитячо-юнацькі спортивні школи, Дніпровський фаховий коледж спорту, школу вищої спортивної майстерності, спортивні клуби та фітнес-центри розіграли нагороди на 16 дистанціях.
Закінчився олімпійський цикл і починається новий. І зараз ми проводимо змагання для майбутніх олімпійців. Ми сподіваємося на це. Це спортсмени зараз пливуть і стартують, які через місяць у листопаді будуть змагатись на чемпіонаті України в Броварах з плавання. Тому це такий промежковий старт для всіх спортсменів.
Не піддався зірковій хворобі і не задер ніс молодий, втім вже титулований вихованець «Метеору», учасник крайніх Олімпійських ігор в Парижі, майстер спорту України міжнародного класу Олександр Желтяков, який разом з почесними гостями, головою відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайлом Кошляком та начальником управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександром Осиповим взяв участь у стислій церемонії відкриття змагань, після чого поділився крайніми новинами і планами зі свого спортивного життя.
Повна релаксація була на протязі місяцю, це до вересня. А вже після вересня я почав плавати, тренуватись, але в своєму режимі, як мені захочеться. Тобто це два тренування на день, але які я захочу. В мене зараз тренер сказав мені, що я можу ще цей місяць робити, що я хочу, і плавати що завгодно взагалі. Перший старт вже буде через 2 неділі. Це чемпіонат Гран-прі в Польщі. Наступним буде другий етап Гран-прі, він у кінці листопада. І потім вже буде основний старт на цей полурік, це чемпіонат світу по короткій воді, тобто є велика вода олімпійська, а є коротка.
Голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк виступив з ініціативою започаткувати і провести протягом 2025 року декілька етапів з заключним фінальним стартів «Олімпійські надії», щоб з одного боку наситити календар, а з іншого водночас паралельно дати можливість декільком віковим категоріям юнаків і дівчат знову спробувати себе і відчути ауру та подих змагань, які не замінять жодне тренування.
Діти – це наше майбутнє. Ми впроваджуємо з майбутнього року, 25-го, змагання «Олімпійські надежди». Діти повинні порозуміти, що у них є підтримка, ми рядом з ними. Слава Україні!
Традиційно, за підсумками кожних змагань, серед яких особистий осінній чемпіонат Дніпра виключення не склав, фахівці і тренери у відповідності до результатів своїх вихованців проаналізують виступи підопічних, після чого внесуть корективи у плани підготовки, щоб наступний старт став успішнішим від звітного.